Вода – живий організм, який змінюється залежно від пори року. Кожна з них приносить у водойми свої зміни. Залежно від температури у воді з'являються різні види водоростей, які цвітуть і виділяють мікроорганізми. Фахівці Кривбасводоканалу досліджують ці процеси і визначають, які реагенти та в якій кількості потрібно додати, щоб вода залишалася чистою та безпечною.
Кожного дня в лабораторних умовах ми проводимо пробне коагулювання для того, щоб визначити оптимальну дозу коагулянту. На даний момент ми працюємо таким коагулянтом, як Оптіпак. Перше, що ми робимо, це додаємо хлорну водичку. Потім ми додаємо різні дози коагулянту, щоб підібрати ту оптимальну, яка в нас вийде, виходячи з того, які результати ми отримаємо. Тобто ми додали коагулянт, водичка відстоялася дві години, потім ми її відфільтровуємо і вже дивимося на такі показники, як кольоровість, каламутність, алюміній та лужність.
Щодня тут виконують понад дві сотні аналізів. Контроль здійснюється сумарно за більш ніж шістдесятьма п'ятьма показниками. Якість на всіх етапах – від комплексів водопідготовки до станції до хлорування, а також в контрольних точках на розподільчих водогонах. Але внаслідок підриву Каховської ГЕС та зміни джерела подачі, навіть під час повного циклу очищення вода місцями може мати інший смак або колір.
Тут ми проводимо контроль по всім етапам очистки, починаючи з водозабору, це Південне Карачунівське водосховище, і закінчуючи резервуарами чистої води. В резервуарах питної води відбувається контроль кожної години за такими показниками, як кольоровість, каламутність, лужність, хлор вільний, смак, присмак та запахи. Також в лабораторії виконується вхідний контроль реагентів, необхідних для очистки води.
Щогодини у лабораторії досліджується якість води на кольоровість, каламутність тощо. Щомісяця виконуються розширені аналізи згідно з державними санітарними нормами та правилами. А головний етап очищення води при водопідготовці – швидкі фільтри з кварцевим піском. Його якість також перевіряють, визначають рівень забруднення, фракції та придатність. Саме від цього залежить прозорість та безпечність питної води. ка пе «Кривбасводоканал» продовжує щоденну боротьбу за якість води для містян, зокрема завдяки сучасному обладнанню.